Австралія, напевно, найменший материк на планеті Земля. Він розташований у південних та східних півкулях. Літо у Австралії триває з грудня по лютий, а зима настає у червні. У Австралії мешкає приголомшлива кількість отруйних істот, яких можна зустріти як на суші, так і у воді. Отруйні павуки, що здатні вбити лише одним укусом, величезні змії, медузи, отруйні мурахи, отруйні головоногі молюски. Але не дивлячись на це, найнебезпечнішою у Австралії залишається людина. Ану Сінгх народилась третього вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у родині Прадзюмна та Суріндер Сінгх у Пенджабі, Індія. Коли дівчинці було два роки, її родина переїхала до Австралії та оселилась у Стратфілді, передмісті Сіднея. Ану походила з доволі заможньої родини. Матір та батько дівчинки працювали лікарями та були поважними і вельми шанованими людьми у місті. Ану завжди була веселою дівчинкою, а для своїх батьків вона була центром всесвіту та завжди була на першому місці. У вісімдесят восьмому році Сінгх відвідувала католицьку середню школу у Ньюкаслі та навіть була герцогом десятого класу. Посада герцога – це щось на кшталт старости класу. Однокласники та оточуючі дівчину люди вважали Ану надокучливою, і через це у неї було небагато друзів. Вона з дитинства любила епатувати. Вона говорила або робила обурливі речі, аби привернути увагу. У дев'яностому році Ану закінчила школу та переїхала до Канберри. Вона вступила до Національного університету, де почала вивчати право та подвійний ступінь економіки. Ану сумувала за родиною та життям у Сіднеї та часто експериментувала з речовинами. Зрештою, вона поставила навчання на паузу та повернулась до батьків. За словами Прадзюмна, студентські роки Сінгх були нічим не примітними. Вона була просто щасливою дитиною та мала тривожний тип прив'язаності до партнера. У дев'яносто п'ятому році Ану навчалась у Національному університеті та вивчала право. В цьому ж році у дівчини почались стосунки з хлопцем на ім'я Саймон Волш. Ану розповідала, що вони були дуже закохані, і для обох ці стосунки були сенсом життя. Але одного разу Саймон несподівано розірвав стосунки. Ану була спустошена. Після розриву дівчина була у пригніченому стані. Вона плакала щоночі та перестала спати. Вона розповідала татові, що відчуває, ніби вона повільно сходила з розуму і не уявляє, як жити далі.
Одного вечора Ану вийшла на прогулянку до міста. В цей вечір вона випадково зустрілась з хлопцем на ім'я Джо Чінкве, і ця зустріч змінить життя молодих людей назавжди. Джо Чінкве народився у Ньюкаслі. Його батьки Марія та Ніно Чінкве також були емігрантами та переїхали до Австралії з Італії. Джо зростав звичайним хлопчиком. Він часто проводив час з друзями та захоплювався футболом. Джо з дитинства був екстравертом та завжди був зіркою усіх вечірок, які він тільки відвідував. Родина Джо була люблячою та завжди підтримувала хлопця. Мати Джо часто готувала для родини та гостей італійську вечерю та смачні десерти. Роберт Терон, похресник Марії та Ніно, згадує, що завжди відчував себе у будинку Чінкве, неначе у себе вдома. Подружжя завжди з любов'ю та теплотою ставились до друзів сина та гостей будинку. У дев'яносто п'ятому році Джо було двадцять два. Одного вечора він прогулювався з друзями у Канберрі. В цей самий вечір Ану Сінгх теж прогулювалась вуличками містечка. Джо та Ану випадково зустрілись. Джо приваблювала впевненість дівчини та її інтелект. Ану була дуже комунікабельною дівчиною, з якою завжди було про що поспілкуватись. Між Джо та Ану спалахнув роман. Джо вважав, що єдиним недоліком цих стосунків було те, що Джо жив у Ньюкаслі, а Ану у Канберрі, що розташовувався за чотири години машиною від містечка Джо. Джо повернувся до Ньюкасла, Ану залишилась у Канберрі. Відстань значно ускладнювала стосунки пари, але вони обидва були дуже налаштовані на те, аби все спрацювало. Джо закінчив коледж та отримав спеціальність інженера-будівельника, і одразу після завершення навчання хлопець отримав роботу у будівельній фірмі. Здавалося, що Джо справді налагоджував своє життя. У нього була любляча родина, друзі, він мав роботу своєї мрії і нарешті жив тим життям, до якого завжди прагнув. Далі події розгортаються у дев'яносто сьомому році, за сім місяців після зустрічі Ану та Джо. Важко утримувати стосунки на відстані, але для обох ці стосунки були дуже серйозними. В цьому ж році Джо познайомив свою родину з Ану. Ніно та Марія Чінкве розповідали, що Ану справила на них дивне враження. Ану поводилась дивно, вона бажала бути у центрі уваги, але не те, що це було б у гарному сенсі цього слова. Вона розмовляла з усіма, але батькам здавалось, що розмова мала йти лише про неї. Вона завжди була тією, хто першою розпочинав розмову, але при цьому перебивала батьків Джо та обговорювала з батьками Джо дивні теми.
І справді, дівчина обрала доволі дивні теми для першого знайомства з батьками хлопця. Наприклад, вона розповідала про потойбічне життя та запитувала, чи вірять батьки Джо у такі речі. Вона розповідала про свого колишнього хлопця Саймона з усіма непотрібними подробицями. Вона почала розповідати, що вони були настільки закохані та прив'язані один до одного, що це було, цитата, неначе кровозмішання. Марія та Ніно були, м'яко кажучи, здивовані такою поведінкою, але це був лише початок. Ану постійно привертала увагу Джо. Коли Ану бачила, що хлопець розмовляє з батьками, і вона була не у центрі уваги, Ану підходила до Джо та починала обіймати, цілувати хлопця. Для неї було важливо переконатись, що увага присутніх прикута до неї. У родини Чінкве була традиція. Кожного вечора о шостій вони завжди разом вечеряли. Дівчина знала про це і щовечора телефонувала у цей час, аби переконатись, що Джо відірветься від сімейної вечері та приділить свою увагу їй. Одного вечора Марія не втрималась. Вона вихопила слухавку у Джо.
Послухай, ми вечеряємо щовечора о шостій, і ти це прекрасно знаєш. Не телефонуй до сьомої вечора. Дай хлопчику поїсти.
У дев'яносто шостому році стосунки Ану та Джо тривали майже рік. Ану почала переконувати Джо переїхати до Канберри. Ану мріяла, аби пара побудувала спільний будинок та нарешті розпочала спільне життя. Зрештою, дівчина переконала Джо переїхати. Він звільнився з роботи та переїхав жити до Канберри. Батьки Джо благали сина залишитись. Вони недолюблювали Ану, тож ця новина стала справжнім ударом для Ніно та Марії. Джо мав залишити усе, що він так любив – друзів, роботу мрії та рідний будинок. Хлопець завжди був близьким зі своїми батьками, а тепер він проживатиме на значній відстані. Це розбивало батькам серце. Марія попереджала сина, аби він не дозволяв Ану контролювати його. Джо благав матір не змушувати обирати. Він сказав: «Я люблю тебе, але я потрібен їй». Джо переїхав до Канберри. Друзі та знайомі розповідали, що Ану та Джо виглядали дуже щасливими, але насправді все стало набагато гірше. Раніше Джо бачив Ану набагато менше, і вони ніколи довго не жили разом. До того ж дівчина приховала від хлопця один секрет – у дівчини були ментальні проблеми. Коли Джо переїхав до Ану, ментальний стан дівчини почав погіршуватись. Ану любила привертати увагу людей, їй подобалась реакція людей та увага. Вона знала, що буде у центрі уваги, а отже, мала виглядати бездоганно. Ще з дев'яносто першого року вона була надзвичайно одержима своїм зовнішнім виглядом.
Вона притримувалась одразу кількох дієт та могла по кілька годин займатись у спортзалі. А одного разу дівчина сказала своїм друзям, що краще буде мертвою, ніж товстою. У дев'яносто першому році вона навіть почала приймати іпекуану, препарат, що викликає блювоту. Дівчина застосовувала цей препарат, аби повернути назад усе, що встигла з'їсти під час прийому їжі, і згодом почала страждати від розладу харчової поведінки. У дівчини почали з'являтись нав'язливі ідеї. Одного разу вона переконала себе, що захворіла на СНІД, і вважала, що Джо винен у цьому. Ану розповідала подрузі, що планувала капнути краплю своєї зараженої крові на його зубну щітку. Іншій подрузі дівчина сказала, що відчуває лють і хотіла би вбити Джо, свого колишнього Саймона та всіх лікарів, які, на її думку, не змогли поставити правильний діагноз. Доволі швидко з'ясувалось, що дівчина ніколи не хворіла на СНІД, але на цьому Ану не зупинилась. Далі Ану почало здаватись, що вона повільно помирає та гниє зсередини. У дівчини були епізоди, коли вона відчувала, що помирає, але вже за десять хвилин відчувала себе набагато краще. Дівчину часто мучили проблеми зі шлунком, але лікарі не змогли знайти причину. Вона продовжувала експериментувати з речовинами і в результаті цього часто впадала у параною, вважаючи, що під її шкірою повзають хробаки. У дівчини були прояви дисоціативних симптомів. Якось вона сказала матері, що відчуває, ніби її голова сидить на чужому тілі. Джо насправді не знав, що з усім цим робити. Батьки Ану пропонували доньці допомогу, але вона відмовлялась та казала, що з нею усе добре. Джо також пропонував Ану свою допомогу, але і від Джо Ану відхиляла будь-яку допомогу. Стосунки пари переживали не найкращий період. Пара почала багато сваритись, і у кожній сварці Ану завжди звинувачувала у всьому Джо. У дев'яносто сьомому році, приблизно через рік після того, як пара почала жити разом, Джо почав повільно віддалятись від Ану. Він більше не приділяв дівчині стільки уваги, як раніше. Джо придбав новий спортивний автомобіль лише для себе. Роберт Терон благав Джо розірвати стосунки з Ану. Він переконував хлопця, що ці стосунки не матимуть щасливого завершення. Роберт вбачав у купівлі автівки своєрідний натяк для Ану. У житті Джо більше не було місця для неї. Ану почала помічати, що Джо віддаляється від неї. Дівчина зрозуміла, що почала втрачати хлопця.
Восени дев'яносто сьомого року у дівчини з'явилась нова нав'язлива ідея. Ану вирішила накласти на себе руки. Спочатку дівчина планувала втілити свій задум за допомогою пістолета. Одного разу Ану розговорила зі своїм другом, який підпрацьовував постачальником речовин, та розповіла про свої наміри. У цій розмові хлопець розповів Ану про ще один спосіб піти засвіти – передозування героїном. Ідея полишити цей світ за допомогою речовин сподобалась Ану, але тепер у дівчини з'явилась нова нав'язлива ідея – забрати із собою на той світ ще одну душу. Одного разу дівчина навіть сказала друзям: хтось має померти. Згодом з'явився кандидат на роль жертви, і ним став Джо. Одного вечора дівчина розповіла про свій план подрузі Мохаве Рао. І напевно ви подумали, що подруга одразу звернулась до поліції або ж почала вмовляти подругу не робити цього, але цього так і не сталося. Мохаве не тільки нічого не зробила, аби попередити вбивство, але й запропонувала подрузі свою допомогу. Ба більше, Мохаве навпаки почала заохочувати свою подругу. Вони разом ходили до бібліотеки та дослідили багато книг, у яких описувались способи, якими можна відібрати своє життя. Дослідивши це питання, у Сінгх з'явився план – влаштувати велику прощальну вечірку з друзями, а потім дати напій, начинений транквілізатором хлопцю, знерухомити його та зробити смертельну ін'єкцію. А потім Ану збиралась відібрати і своє життя. Джо та Ану мали померти разом. Ану та Мохаве навіть взяли декілька уроків та навчались на собі правильно робити ін'єкції. Мохаве мала влаштувати прощальну вечірку та обрати гостей. Усі на вечірці, окрім Джо, мали знати, що це прощальна вечірка з парою. І вже у п'ятницю двадцять четвертого жовтня дев'яносто сьомого року мала відбутись прощальна вечеря. В той вечір компанія добре проводила час, вони сміялись та багато спілкувались, але ніхто не сказав і навіть не спробував зупинити те, що мало статись. Ану розповіла друзям, що смерть Джо була частиною угоди про смерть пари, але Джо навіть не підозрював, що запланувала його дівчина. Пізніше компанія розповіла, що вони сприйняли це як черговий спосіб Ану привернути увагу. У розпал вечірки Мохаве дала Ану пігулку і сказала подрузі підсипати пігулки у напій Джо. За словами Мохаве, це мало спрацювати, і Джо мав заснути. Ану зачекала, доки гості покинули будинок, зварила каву, підсипала дві потовчені пігулки та дала випити напій Джо. Джо випив каву та одразу пішов спати.
Доки хлопець перебував без свідомості, Ану мала зробити смертельну ін'єкцію, але не обійшлося без форс-мажорів. Ану змогла зробити ін'єкцію лише з другої спроби. До того ж, під час приготування смертельної ін'єкції дівчина припустилась помилок, але була переконана, що Джо точно помер. Але Джо вижив. Наступного ранку він прокинувся та відчував жахливе похмілля. Ану зрозуміла, що щось пішло не за планом, але не збиралась зупинятись. Вона сказала Джо, що друзям настільки сподобалась вечеря, що вона вирішила запросити компанію знову. Вдруге до будинку пари приходять ті самі люди, і вдруге ніхто не намагається попередити Джо. Коли гості покинули будинок пари, Ану знову підсипала пігулки до кави та пригостила хлопця. Джо випив каву і одразу пішов спати. Доки Джо лежав без свідомості, Ану зробила дві ін'єкції. Наступного ранку Джо прокинувся та був ще живий, але відчував себе вкрай кепсько. Джо лежав на дивані та повільно згасав, а його дівчина просто спостерігала за цим. Джо благав Ану поїхати до лікарні. Він благав про допомогу, але Ану залишалась непохитною. Вранці двадцять шостого жовтня дев'яносто сьомого року Ану розуміє, що Джо починає помирати. Вона в паніці зателефонувала подрузі та сказала: «Джо помирає від передозування, я не знаю, що робити». Це була інша подруга, і вона не відвідувала ту фатальну вечірку. Подруга сказала: «О Боже, нащо ти телефонуєш мені? Тобі слід викликати швидку». Але Ану відмовилась. Вона весь час повторювала одні й ті самі слова. «Ні, я не можу викликати швидку. Я не можу викликати швидку». Подруга не витримала і сказала: «Ану, ти егоїстична стерва. Викликай швидку, тому що або твій хлопець виживе, і тобі доведеться жити з розлюченим хлопцем, або ж він помре, і ти потрапиш до в'язниці за вбивство». Ці слова ніби повернули Ану до реальності. Дівчина нарешті викликала швидку.
Yeah, could I get um, an ambulance, please?
What's the problem?
Well, he's not. Um, he's um, uh, vomiting everywhere. I have a, I have a person potentially overdosed on heroin.
Potentially overdosed.
Yeah. Well, he's not. He's he's um vomiting everywhere, black stuff. And please just tell me, is that a bad sign?
It was not good if he's vomiting blood.
Спочатку Ану представилась Олівією та надала кілька неправдивих адрес. Зрештою, Ану надала парамедикам справжню адресу, і вони нарешті прибувають до будинку. В той день на виклик прибула парамедикиня Джина Кікос. Коли Джина разом з колегами увійшли до кімнати пари, вони побачили оголеного Джо на підлозі. З його рота витікала коричнева речовина. Парамедики намагаються врятувати Джо, Джо погано дихав, але через цю коричневу речовину було неможливо дістатись його дихальних шляхів. двадцять шостого жовтня о дванадцятій десять лікарі констатували зупинку серця. Джо було оголошено мертвим. Під час прибуття парамедиків Ану розмовляла по телефону. Вона крокувала по приміщенню та плакала, але ніхто із присутніх не помітив сліз. Вона просто вдавала, що плакала, а потім озиралась, аби побачити, чи хтось дивився на неї у цей момент. Коли поліцейські прибули на місце події, Сінгх була в істериці та навіть дралась з поліцейськими та офіцерами швидкої допомоги, коли вони почали відводити її від тіла Чінкве. У неділю Джо завжди телефонував своїм батькам, і вони завжди розмовляли у цей день. На годиннику була майже п'ята година вечора, а телефонного дзвінка від Джо так і не було. Марія вирішила зателефонувати сину. Слухавку підняв офіцер поліції. Приблизно в цей же час до будинку подружжя прибули поліцейські. Коли жінка дізналась, що її син мертвий, вона одразу сказала: «Це зробила Ану». Марі, Ніно та похресник Роберт приїхали з Ньюкасла до Канберри, аби опізнати Джо. Те, що побачила Марія, дуже травмувало її. Джо був молодим та спортивним хлопцем. В нього не було історії залежності, та й серед членів родини не було залежних. Джо ніколи не вживав та активно виступав проти речовин та їх розповсюдження. Поліцейські одразу ж зрозуміли, що смертельну ін'єкцію ввів не Джо. Схема ін'єкції не виглядала так, ніби Джо зробив це сам. Це виглядало так, ніби хтось інший зробив це. До того ж, токсикологічні звіти показали високий рівень героїну та рогіпнолу у організмі хлопця. Стало остаточно зрозуміло, хлопця знерухомили, а лише потім ввели ін'єкції. Але після перших ін'єкцій були ще й інші. Доза речовин, яку отримав Джо, була надзвичайно великою. Тим часом Ану вже була у поліцейській дільниці. Вона була одягнена у білу нічну сорочку, та протягом усього часу вона продовжувала дивно поводитись. Ану весь час нервово озиралась та навіть намагалась рухатись кімнатою допитів. Під час допиту Ану закривала своє обличчя і підводила плечі вгору та вниз, і робила вигляд, неначе вона ридала, а потім дивилась крізь пальці та споглядала за реакцією поліцейських.
Вистава Ану тривала недовго. Під тиском доказів дівчина у всьому зізналась. Детективи доставили до поліцейського відділку Мохаве Рао. Вона розповіла, що допомагала подрузі дістати пігулки, а наступного дня після першої вечірки Сінгх та Рао відвідали Лен Манчіні та розповіли, що сталося минулого вечора. А свідок Рос Менлі стверджував, що Сінгх придбала речовини у друга Менлі вранці двадцять шостого жовтня. Ану Сінгх вперше постала перед судом двадцять восьмого жовтня дев'яносто сьомого року за звинуваченням у вбивстві. Вона розповідала, що ввела Чінкве ін'єкцію, аби той не перешкоджав Ану відібрати своє життя. Мохаве звинуватили у змові з метою вбивства, але звільнили під заставу п'ятого листопада. У грудні Сінгх подала заяву про звільнення під заставу, а психіатр дівчини надав докази про розлади особистості клієнтки. Подруг судили разом у жовтні та листопаді дев'яносто восьмого, але цей судовий процес було перервано одинадцятого листопада. Суддя Кен Кріспін заявив, що один із доказів був проблематичним, і було незрозуміло, проти Мохаве чи Ану був цей доказ. Під час другого засідання було вирішено відмовитись від участі присяжних, а суддя постановив, що Сінгх та Рао судитимуть окремо. У дев'яносто дев'ятому році адвокат Ану Джек Папас надав докази, що Ану була психічно хворою та мала розлад особистості. Королівський психіатр доктор Майкл Діамонд та судово-медичний психіатр Пол Мулен підтвердили цей діагноз. Джек наполягав на тому, аби Ану визнали неосудною. Ану вважала, що помирає від хвороби та постійно скаржилась на здоров'я, а також мала довгу історію булімії. Суддя Кен Кріспін визнав Сінгх винною у ненавмисному вбивстві та засудив до десяти років ув'язнення з правом на умовно дострокове звільнення через чотири роки. Батьки Джо були дуже незадоволені таким малим терміном. Марі сказала: «Вона вбила мого сина, вона і є зло». Мохаве звинуватили у ненавмисному вбивстві, замаху на вбивство та застосуванні одурманюючих препаратів, але було виправдано за всіма звинуваченнями. Ану Сінгх була звільнена із в'язниці у жовтні дві тисячі першого року. У мінімальний термін в чотири роки було включено час, який вона провела під вартою з дев'яносто сьомого року. Фактично, Ану Сінгх провела у в'язниці вісімнадцять місяців.
У дві тисячі десятому році Сінгх вступила на юридичний факультет університету Сіднея, а у дві тисячі дванадцятому році отримала докторський ступень за дисертацію «Жінки-кривдники. До кращого розуміння шляху жінок до злочинності у Австралії». У своїй дисертації жінка окреслила п'ять основних шляхів, що призвели до злочину: нестабільне виховання, сексуальне та фізичне насильство, вживання речовин, економічна маргінальність та психічні захворювання. У дві тисячі шістнадцятому році Ану дала короткий коментар щодо вбивства Джо.
Немає жодної раціональної мотивації того, що я зробила. Я була психічно хвора, і я досі борюся з цим. Я досі борюся з причинами. Один із психіатрів згадав стан дезасоціації. Напевно, я була відірвана від реальності. Я не знаю.
У цьому ж році Ану записала на відео вибачення для батьків Джо, але у батьків Джо це відео викликало лише огиду. Вони не бажають ані бачити, ані чути про кривдницю сина. Сьогоднішня справа стала однією із найгучніших у Австралії та викликає бурхливі обговорення і сьогодні. Дехто вважає, що Ану просто надурила судову систему Австралії. Вона вивчала право та криміналістику і точно знала, як діяти, тому з легкістю не понесла справедливого покарання за злочин. До речі, цікавий факт. Друзі Ану та Джо, що відвідували вечірки, як і Ану вивчали право. Деякий час навіть існувало припущення, що вони допомагали Ану у скоєнні злочину. Але, зрештою, жодних доказів, які би підтверджували причетність студентів, так і не було знайдено. Особисто мене обурило те, що усі знали, що мало статись, але ніхто нічого не зробив та навіть не спробував перешкодити цьому. Невже нікому не спало на думку запитати, чи правда це, запитати Джо, чи справді це прощальна вечірка, або це лише чергова витівка Ану? Всього одне запитання, і Джо, можливо, був би живий. Інколи вбивають не тільки люди, вбиває і байдужість.